Доброго дня, мене звати Модринська Ксенія Олександрівна, я учениця 14-го ліцею імені Василя Сухомлинського. Пропоную вашій увазі наукову роботу на тему вивчення елементів технології вирощування вічнозелених рослин в умовах Волинської області. Актуальність теми. Вічнозелені рослини – важлива і невід'ємна частина нашого життя. Вони поглинають вуглекислий газ, виділяють кисень, зволожуючи повітря і затримують пил. Деякі вічнозелені рослини, особливо хвойні, виділяють фітонциди, які безпосередньо впливають на кількісний і якісний склад повітря, зокрема на вміст мікрофлори в ньому. В умовах урбанізації завдання полягає не тільки в тому, щоб лише висаджувати дерева, кущі та інші рослини, не просто озеленювати, а створювати і формувати високодекоративні і високоефективні в екологічному відношенні, стійкі до умов несприятливого середовища організми. Окрім вищесказаного, вічнозелені рослини використовують в лікувальних, естетичних цілях, як будівельний матеріал. В принципі, планування садів, парків, скверів з часом змінюється, але вічнозелені декоративні дерева та кущі залишаються їх незмінними елементами. Біля кожного будинку, звичайному сучасному саду, на маленьких ділянках перед міськими будинками, біля великих підприємств, в кожному з них йдеться місце для вічнозелених декоративних дерев та кущів, популярність яких в останні роки різко зросла. Таким чином, необхідно здійснювати охорону і оптимізацію природного середовища шляхом фітомеліорації. Дане питання завжди було актуальним і особливо в теперішній час. Метою нашого дослідження було вивчення елементів технології вирощування і догляду за вічнозеленими декоративними рослинами, які використовуються для озеленення. У відповідності до поставленої метою визначено основні завдання дослідження, які показано на слайді. Вивчення способів розмноження та догляду вічнозелених насаджень, вивчення приживання і темпів росту найпоширеніших вічнозелених рослин, що розмножуються шляхом живцювання. Дослідження вічнозелених рослин, які найкраще приживаються і ростуть в ґрунтово-кліматичних умовах Волинської області. Об'єкт досліджень – це процеси приживлення і формування приросту надземної та підземної частини живців рослин. Предмет дослідження – види вічнозелених, такі як туя західна колоновидна, туя західна куляста, туя західна вересовидна, туя західна золотиста ельвенгера, ялівець козацький, ялівець звичайний колоновидний, самшит вічнозелений та ялина блакитна. Методи досліджень. Польовий з використанням візуально-фенологічного, порівняльно-екологічний та розрахунково-порівняльний. Відомо, що на практиці розмноження вічнозелених рослин здійснюється поділом куща, пагоном, відростками, живцями, щепленням і насінням. Наші дослідження були спрямовані на вивчення ефективності живцювання в умовах Волинської області, який є найбільш поширеним способом розмноження вічнозелених декоративних дерев та кущів. Розмножуючи вічнозелені рослини живцюванням, ми економимо кілька років, зберігаємо 100% генетичну інформацію декоративних форм, що є економічно вигідним, та й сам спосіб розмноження потребує не менш затрат. Предметом дослідження були туя західна колоновидна, туя західна куляста, туя західна вересовидна, туя західна золотиста ельвенгера, ялівець козацький, ялівець звичайний колоновидний, самшит вічнозелений та ялина блакитна, з метою включення їх в подальшому для озеленення. Дослідження проводили в лабораторії фізіологічної рослин та в польових умовах на дослідних ділянках агробіостанції ВДУ імені Лесі Українки. При проведенні досліджень здійснювалися такі виміри та спостереження.
Кількість посаджених живців в теплицю, кількість прижитих і висаджених живців у відкритий ґрунт, відсоткове співвідношення живців, що прижилися до загальної кількості присаджених. Середній розмір підземної і надземної частини рослин в сантиметрах, визначення рослин, які найкраще приживаються і ростуть на Волині. В результаті проведених спостережень за ростом насадивного матеріалу було встановлено, що серед досліджених форм вічнозелених рослин найвищий відсоток вкорінення мають туя західна вересковидна 95%, туя західна золотиста ельвенгера та самшит вічнозелений 93% і туя західна куляста 88%. Найнижчий відсоток вкорінення в тую західної колоновидної 68%, але серед групи вибагливих рослин це є хороший показник. Також ми проводили спостереження за живцями, одержаними у 2022 році, які були висаджені з теплиці у відкритий ґрунт на відведене для них постійне місце. Згідно результатів дослідження в періоду першого року слід відмітити, що найбільший приріст підземної частини спостерігався в ялини колючій голубої 27 см. Тоді як найбільший приріст надземної частини відмічався в ялівця звичайного колоновидного 18 см і ялівця козацького 14 см. Хороший приріст надземної частини спостерігається в туї західної колоновидної 10 см і в туї західної золотистої ельвенгера 9 см. Слід відмітити, що туя західна колоновидна має найнижчий відсоток приживання 68%, оскільки є більш вибагливою до умов зростання, але в порівнянні з іншими досліджуваними рослинами дає добрий приріст. Найнижчий ступінь приросту надземної 2 см і підземної 7 см частини спостерігається у туї західної вересковидної. Ця рослина є дуже вибагливою до умов навколишнього середовища, частіше хворіє, в результаті цього повільніше росте, на відміну від інших досліджуваних рослин. Висновки. Серед досліджуваних вічнозелених дерев та кущів найвищий відсоток вкорінення має туя західна вересовидна, туя західна золотиста ельвенгера, самшит вічнозелений, туя західна куляста. В результаті проведення спостережень було встановлено, що туя західна колоновидна дає найбільший приріст щорічно і прекрасно почуває себе в кліматичних умовах Волинської області, добре росте і ялівець козацький. Таким чином, кліматичні екологічні умови Волинської області в загальному є сприятливими для росту, подальшого вирощування і практичного застосування усіх досліджуваних рослин. Доповідь завершена. Дякую за увагу.